Жителі великих українських міст уже не можуть уявити себе без комп'ютера чи ноутбука. А ось у маленьких населених пунктах ситуація цілком протилежна. І тамтешні активісти самі шукають вихід. Надати допомогу зголосилися американці. Почнуть із бібліотек. За п'ять років на їх технічне оснащення виділять близько тридцяти мільйонів доларів.
Первый – это программа обеспечения. Второй – это тоже тренинги. Мы работаем вместе с программой «Библиомиста», чтобы сделать тренинги для людей, которые работают в библиотеке.
Утім, і в самій Україні вже з'явилися фірми, що створюють електронні архіви. Навіть для приватних бібліофілів, які мають раритетні видання. Архіватори приїздять до вас і сканують книги. Правда, вартості таких послуг не розголошують.
Стоимость достаточно приемлемая, но все высчитывается индивидуально, потому что сами понимаете, что нету двух одинаковых библиотек с одинаковыми фондами, начиная от гривны и заканчивая <laughs> и дальше.
Українські виші зацікавлені створити об'єднану електронну книгарню. Наразі з'явилася можливість втілити цю ідею. Серед національних проєктів є програма «Відкритий світ», яка передбачає започаткування інформаційно-комунікаційної освітньої мережі четвертого покоління. Вона має охопити всю країну, але потрібні інвестиції. Тим часом кілька вузів власними силами вже організували єдиний електронний майданчик.
Ми спробували відкрити українських науковців для світу. Для того ми створили в кожному з цих університетів і в інших університетах, які вже наразі дванадцять університетів приєдналися до нас, інституційні репозитарії, де співробітники університетів можуть викласти свої наробки.
Не пасуть задніх наші співвітчизники й у використанні новітніх технологій для індивідуального навчання. Уже близько трьох років в Україні працює компанія-виробник електронних книжок. Пропонують версії за ціною від тисячі семисот до чотирьох тисяч гривень. Такі моделі, переконують розробники, не тільки збережуть зір читачів, а й безпечні для довкілля.
Щоб зробити, наприклад, сто п'ятсот сторінкових книг, то треба загубити одну, одну деревину. Да? Це економія. По-друге, фінансовий аспект. Електронна книжка, ліцензійна електронна книжка, з якою всі отримують авторські гонорари, видавництво заробляє гроші, вона теж коштує вдвічі-тричі дешевше, ніж паперова версія. На сьогодні, на жаль, в Україні містечок, де є інтернет, значно більше, ніж містечок, де є паперо-, де є магазини, які друкують, друкованими книжками торгують.
Найближчим часом українська компанія-виробник електронних книжок випустить бюджетну модель пристрою. Ціна приблизно півтори тисячі гривень. Відмінність незначна, дешевий варіант технічно старший і з мініатюрним екраном. Усе для того, аби така покупка не била по кишені українців. Адже за підрахунками фахівців у столиці Росії купують більше подібних пристроїв, ніж в усій Україні.